Господня відповідь на молитву. Я був готовий відповісти тим, котрі про мене не питали. Мене знайшли ті, які не шукали мене. Я відповів народові, який не прикликав мого імені. Ось я, ось я. Я щодня простягав свої руки до бунтівних людей, котрі, керуючись власними задумами, ходили поганими дорогами. Цей народ постійно викликає мій гнів, як нібито вони переді мною приносять жертви у священних гаях, ашерах і спалюють ладан на кам'яних жертовниках. Вони збираються в гробницях і ночують у криївках, їдять свиняче м'ясо і гидка юшка в їхніх посудинах. Вони іншим кажуть: зупинись подалі, не наближайся до мене, бо я святий для тебе. Вони їдкий дим у моїх ніздрях, вогонь, що постійно палає. Ось що записано у мене і не мовчатиму, поки не відплачу, віддам належне за заслугами, як за гріхи ваші, так і за гріхи ваших батьків, говорить Господь, котрі кадили ладаном на горах і зневажали мене на пагорбах. Я спочатку відміряю їхню відплату, а потім віддам до їхнього лона. Так говорить Господь, коли вино гроно наливається соком, то застерігають, щоб не знищувати його, бо в ньому благословення. Так і я зроблю з тими, котрі мені служать, не знищу всіх. Я виведу від Якова потомство, від Юди дам спадкоємця моїх гір, аби мої вибрані отримали це як спадщину, щоб мої слуги там проживали. Шарон буде пасовиськом для отар, а долина Ахор відпочинком для великої худоби мого народу, котрий мене шукає. А вас, котрі залишили Господа й забули мою святу гору, котрі готують частування Гадові та наливають вино для мене. <clears throat> Я визначив під меч. Усі ви впадете на коліна і схилите голови під його меча ударом. Бо я вас кликав, але ви не відповідали. Я говорив, та ви не слухали. Ви чинили зло перед моїми очами, обрали те, чим я гидую. Тому так говорить мій владика Господь. Оце мої слуги їстимуть, а ви будете голодувати. Мої слуги питимуть, а ви будете страждати від спраги. Мої слуги радітимуть, а вас чекає ганьба. Таким чином мої слуги веселитимуться від сердечної радості, а ви будете голосити від сердечного болю, волатимете від душевного розпачу. Ваші імена залишаться як прокляття моїх вибраних. Мій владика Господь знищить таких, а своїх слуг назве новим ім'ям. З того часу, хто в краю проситиме благословення, він буде благословений істинним Богом, і хто буде присягатись, присягатиметься істинним Богом. Попередні страждання забудуться і щезнуть з моїх очей. Амінь.